Sebto презентує.
П'ятниця, п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті вісімнадцять. Доброго ранку! Сьогодні почнемо з виборів. Португалія. Як ми згадували у понеділок, у неділю там обирали шістнадцятий склад Асамблеї Республіки, законодавчого органу. Ці вибори були позачерговими. Їх призначили у листопаді дві тисячі двадцять третього після того, як прем'єр-міністр Антоніу Кошта пішов у відставку через корупційне розслідування. Уряд під його керівництвом почав працювати у дві тисячі двадцять другому і був загалом нестабільним, зіштовхувався зі скандалами, протиріччями та звільненнями. У листопаді дві тисячі двадцять третього прокуратура провела низку обшуків в урядових структурах. Тоді прем'єр-міністр став підозрюваним у справі, що стосувалася укладання контрактів на літієвий і водневий бізнес. Він зустрівся з президентом, оголосив про відставку, а глава держави розпустив парламент. Проти Антоніу Кошту так і не висунули жодних звинувачень. Буквально через декілька днів після його заяви про відставку прокуратура визнала, що припустилася помилки під час розшифрування записів прослуханої телефонної розмови. Не на того Кошту подумали. Тим не менш, ніхто нічого не відігрував назад. Прем'єр-міністр не лише пішов у відставку, але й передав лідерство у своїй лівоцентристській соціалістичній партії, яка перебувала при владі з кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Це про те, чому відбулися позачергові вибори. Десятиліттями уряди в Португалії почергово формували та очолювали соціалістична та соціал-демократична партії. Цьогоріч ситуація виглядає не настільки однозначною. Переміг правоцентристський демократичний альянс. Цей виборчий блок, який складається з соціал-демократичної та християнсько-демократичної партій, набрав двадцять дев'ять з половиною відсотків голосів. На другому місці соціалістична партія, в якої двадцять вісім цілих сім десятих відсотка. Третьою стала праворадикальна партія Chega, у неї вісімнадцять відсотків голосів. Хоч Демократичний альянс показав найкращий результат, та це не принесло політичному об'єднанню більшості, себто треба би з кимось гуртуватися в коаліцію. І це буде непросто. Соціалісти вже сказали, що йдуть в опозицію. Лідер Демократичного альянсу Луїш Монтенегро заявив, що не буде працювати з партією Chega. Зрештою, такою була передвиборча обіцянка політика. Його колеги не висловлювалися настільки категорично. Медіа пишуть про те, що соціал-демократи розглядають варіант формування уряду меншості разом з партією фіскальних консерваторів, яка посіла четверте місце.
З одного боку, це дозволить сформувати уряд. З іншого боку, цей уряд буде дуже нестабільним. Chega у післявиборчій риториці тисне на правих центристів, щоб їх взяли в коаліцію. Португальці дали консерваторам більшість. Ми будемо безвідповідальними, якщо не сформуємо уряд, сказав Андре Вентура, лідер цієї партії. У найближчому майбутньому варто очікувати на складні переговори між політичними силами. У майбутньому трішки дальшому, але дуже досяжному, можливо, знову відбудуться вибори, оскільки наразі конфігурація партій така, що не зрозуміло, як сформувати стабільний уряд. Давай ще трішки тобі розповімо про Chega, яку називають тріумфатором цих виборів у Португалії. Її назва означає «досить». Цій партії лише п'ять років. На виборах дві тисячі двадцять другого року вона здобула сім відсотків голосів. Оціни стрибок. Зараз у них вісімнадцять відсотків. Chega виступає за посилення вироків для злочинців та менш ліберальну імміграційну політику. У передвиборчій кампанії політична сила серйозно фокусувалася на протидії корупції, а також лякала виборців тим, що Португалію переповнюють мігранти, які вчиняють більше злочинів, ніж місцеві. За старою доброю традицією радикальних популістів жодних доказів цієї великої кількості мігрантів-злочинців, звісно, ніхто не надав. Washington Post пише, що Chega явно надихається такими персоналіями, як от Дональд Трамп, Жаїр Болсонару, Марін Ле Пен. Майже всі наші любимки в одному місці, Орбана бракує. Насправді, він теж тут. Все ок. Орбанівський Фідес привітав колег з Португалії з проривним результатом. У заяві угорці додали: боротьба нашого друга та союзника Андре Вентура проти глобалістських лівих і для захисту національного суверенітету та Європи є взірцевою. Вітання надіслали також іспанська партія Вокс, Альтернатива для Німеччини та Французьке національне об'єднання. Цікаво, скільки з них до привітання прикріпили римський салют. Це було би доречно. На нещодавньому з'їзді партії Chega один з її членів заявив, що є фашистом. Потім він пояснив, що це він так іронізував. За такого анамнезу дуже дивно було прочитати, що ця партія лояльно висловлювалася про Україну. У другу річницю повномасштабного вторгнення Андре Вентура говорив: «Ми не дамо Україні лишитися наодинці чи програти цю війну. Важливо, щоб усі, зокрема мої союзники в Європі, усвідомили це. Якщо Україна програє війну, її програємо ми всі». Кінець цитати. Лідер партії Андре Вентура – спортивний коментатор у минулому. Спершу він хотів бути священником, але закохався і зійшов з цієї стежини. Окрім роботи спортивним коментатором, чоловіка також називають юристом, викладачем і експертом з податків.
Дуже багатогранна людина, так і хочеться запитати, чи можна ним вгатити по Кримському мосту. Влучання Вентурою звучить доволі гарно. Політику сорок один рік. Він має величезні охоплення в соціальних мережах, де регулярно поширює дезінформацію, що неодноразово фіксували португальські фактчекери. Цікавий факт. Вентура у дві тисячі тринадцятому році написав дисертацію, у якій критикував злочинний популізм і стигматизацію меншин, а також писав про стурбованість розширенням повноважень поліції. У дві тисячі дев'ятнадцятому, коли він заснував партію, журналісти запитали Вентуру про ці дрібні протиріччя між його дисертацією та актуальними політичними поглядами. Він відповів, що завжди розрізняв науку та думку, а його докторська є науковим аналізом, а не ідеологічним постулатом. Думаємо, це все, що тобі потрібно сьогодні почути про Андре Вентуру. Не виборами єдиними в Ірландії проводили два одночасних референдуми. Кожен з них мав на меті внести зміни до сорок першої статті Конституції, в якій йдеться про роль жінки та природу сім'ї. Основний закон країни був прийнятий ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і під сильним впливом католицької церкви. В уряді заявили, що норми сорок першої статті є щонайменше старомодними, і попросили виборців підтримати дві зміни. Прем'єр-міністр Лео Варадкар називав голосування, яке відбулося восьмого березня, шансом видалити деякі дуже старомодні, дуже сексистські висловлювання про жінок. Пропозиція уряду полягала в тому, щоб розширити визначення сім'ї, не обмежуватися лише шлюбом, але й включити до нього довготривалі стосунки. Народ відхилив таку ідею, шістдесят цілих сім десятих відсотка проголосувало проти. Принагідно нагадаємо, що ще два дні до сімнадцятого березня ми приймаємо заявки на участь у другому сезоні фінансової терапії. Ми шукаємо сім'ї і розуміємо сім'ю значно ширше, ніж ірландська конституція й українське законодавство. Подавайся! Щодо другого референдуму в Ірландії, то на ньому розглядали пропозицію замінити формулювання, яке визначає основне місце життя жінки вдома та домашні обов'язки матері, на таке, що буде фокусуватися на сім'ї загалом. Тут також рішуче ні, майже сімдесят чотири відсотки проголосували проти. Явка на референдумах склала трохи більше сорока чотирьох відсотків. The Guardian пише, що такий результат став приголомшливою поразкою не лише уряду, а й усієї ірландської політики. Зміни до Конституції підтримували й опозиційні партії та багато правозахисних організацій. Що ж пішло не так? Видання заспокоює, що ліберальна хвиля, яка охопила референдум за легалізацію одностатевих шлюбів у дві тисячі п'ятнадцятому та референдум за легалізацію абортів у дві тисячі вісімнадцятому, триває.
Опитування показували, що ідея змін до сорок першої статті Конституції має широку підтримку. Все зіпсувала кампанія, метою якої була агітація обирати так на референдумах. Повідомлення були нечіткими, виборці залишилися розгубленими. Поправки пояснювали важко, люди не могли нормально зрозуміти, що відбудеться. Деякі ліберальні юристи попереджали, що в разі пропонованих змін суди повинні будуть вирішувати, що таке ці ваші довготривалі стосунки. Це може створювати потенційні небажані наслідки для оподаткування громадянства та інших питань. Окремі феміністські групи заявляли, що пропозицій від уряду недостатньо, і основний тягар домашніх обов'язків та обов'язків по догляду і надалі залишатиметься на жінках. Врешті суспільство підкорили сумніви та відчуття недоречності таких поспішних складних змін. Наступні спроби внести зміни до Конституції найбільш ймовірно будуть покладені вже на новий уряд. Загальні вибори в Ірландії мають відбутися не пізніше двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий референдум до цього часу не встигнуть провести. Ну, якщо вже ми почали про Ірландію, то як не згадати, що в неділю День Святого Патрика. Вікіпедія пише, що це культурне та релігійне ірландське національне свято, яке щороку відзначають сімнадцятого березня, у день смерті небесного покровителя Ірландії Святого Патрика. День Святого Патрика проголошений християнським святом на початку сімнадцятого століття і шанується католицькою церквою, окремими протестантськими церквами, а також окремими громадами православної церкви. Цей день символізує прийняття християнства в Ірландії, а також є святом культурної спадщини Ірландії загалом. Урочистості в День Святого Патрика зазвичай охоплюють паради і фестивалі, виконання танців кейлі і одягання зеленого одягу та прикрашання його трилисником. Християни цього дня також відвідують церковні служби. У цей день пом'якшуються обмеження на пісну їжу та вживання алкоголю. День Святого Патрика є державним святом в Ірландії, Північній Ірландії, на острові Монсеррат і в канадській провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Свято також широко відзначається ірландською діаспорою по всьому світу. Кінець цитати. Постать Святого Патрика огорнута величезною кількістю народних переказів та легенд, де ірландський покровитель протистояв королям, домовлявся з Богом, обманював і вбивав ірландських рептилій. Журнал Slate минулого року спробував відділити лише факти, а їх відомо не так вже й багато. Більшість походить від двох документів, які, ймовірно, написав сам Патрик. Це автобіографічна сповідь та обурений лист до мародера-грабіжника на ім'я Коротік. Дефіцит фактів перетворив святого Патрика на ляльку, яку кожен може одягнути по-своєму.
Ірландські католики та протестанти, які довго ворогували через нього, вибудували зрештою окремі образи. Католики шанують його як батька католицької Ірландії, кажуть, що Патрика висвятили в єпископи і що сам папа послав його навертати ірландців-язичників. А от протестантська меншість Ірландії заперечує, що Патрик був єпископом або що він був посланий Римом. Вони зображують його антиримсько-католицьким і вважають винахідником кельтської церкви з її власними символами та практиками. Називають ірландським героєм, а не католиком. Вільно інтерпретують Патрика і за межами Ірландії. Так, наприклад, газети штату Юта підкреслюють, що він був місіонером, якого відправили за кордон, щоб навернути нечестивих. Цей образ дуже резонує у штаті мормонів. Це було про інтерпретації, а тепер про факти. Патрик народився в Британії, ймовірно, у Вельсі, близько триста вісімдесят п'ятого року нашої ери. Його батько був чиновником. Коли хлопцеві було шістнадцять, його схопили мореплавці та відвезли до Ірландії, де продали в рабство. Він провів шість самотніх років, пасучи овець і молячись сто разів на день. Уві сні Бог звелів Патрику втекти. Він повернувся додому, а там нове видіння. Ірландці благали його повернутися і служити їм. Тож Патрик висвятився на священика у Франції і повернувся до Ірландії. Там він провів тридцять років, хрестив язичників, уже сам висвячував священиків, засновував церкви та монастирі. Навернення до християнства поклало край рабству, людським жертвам і більшості міжплемінних війн в Ірландії. Легенду про те, що святий вигнав змій з Ірландії, вчені сьогодні інтерпретують як метафору. Йдеться не про справжніх змій, які повзають, бо таких в Ірландії ніколи не було, а про змія язичництва. Можна припустити, що святий Патрик був дуже переконливим. Ірландія повністю навернулася до християнства протягом двохсот років і була єдиною країною в Європі, яка християнізувалася мирним шляхом. Основу процесу заклав саме святий Патрик. За словами Томаса Кехіла, автора книги «Як ірландці врятували цивілізацію», християнізація Ірландії дозволила західним наукам пережити темні віки. Ірландія між шістсот п'ятдесятим та вісімсот п'ятдесятим роками була воцерковленою та умиротвореною, у той час як решта Європи розпадалася. Монастирі святого Патрика копіювали та зберігали класичні тексти. Пізніше ірландські ченці повернули ці знання в Європу, заснувавши монастирі в Англії, Німеччині, Франції, Швейцарії та Італії. Ірландці відзначали свого покровителя тихим релігійним святом протягом століть, можливо, більше тисячі років. На видовище цей день перетворили вже у Сполучених Штатах. Ірландські іммігранти вперше відсвяткували його в Бостоні у тисяча сімсот тридцять сьомому році. Святковий парад вперше провели у Нью-Йорку в тисяча сімсот шістдесят другому. Наприкінці дев'ятнадцятого століття парад на День Святого Патрика став для ірландських американців можливістю похизуватися своїм чисельним та політичним впливом.
Таку роль це дійство певною мірою виконує і сьогодні. Шалено гордим ірландським американцем Нью-Йорк Таймс називає президента США Джо Байдена. Взагалі у Білому домі щороку відбувається святковий прийом до Дня Святого Патрика. Ми прочитали також, що напередодні цього дня традиційно прем'єр-міністр Ірландії приїздить з візитом до Вашингтона. Але ми не змогли верифікувати, чи це є щорічною практикою. Судячи з новин за останні декілька років, можемо припустити, що не обов'язково візит, але можуть бути і просто дзвінки по Зуму. Утім, минулого року це була таки жива зустріч. З такої нагоди у фонтані біля Білого дому лилася зелена вода. До речі, таку традицію у Вашингтоні започаткувала Мішель Обама, за аналогією до того, як у Чикаго до Дня Святого Патрика фарбують річку. Минулоріч також і саму будівлю президентської резиденції підсвічували зеленим, а пан Байден одягнув зелену краватку та прикрасив кишеню піджака трилисниками. Прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар під час спілкування з журналістами в Білому домі у березні дві тисячі двадцять третього сказав, цитуємо: «Як ми знаємо, кожен американський президент є трохи ірландцем у День Святого Патрика, але деякі більш ірландці, ніж інші. І я вважаю справедливим зазначити, що сьогодні ми святкуємо наше національне свято з президентом, який безсумнівно є сином Ірландії». Кінець цитати. Цьогоріч Лео Варадкар знову приїде до Вашингтона. Вашингтон-Пост пише, що щорічний прийом у Білому домі на честь Дня Святого Патрика потенційно може бути напруженим, оскільки позиції Дубліна та адміністрації Байдена щодо Ізраїлю та Гази не співпадають. Напруга може бути, а може й не бути, а без чого не обійдеться на святковому прийомі, то це, звісно, без пива. Цей напій є невід'ємним атрибутом Дня Святого Патрика. І ми хочемо розповісти тобі, як пропонує зустріти цей день в Україні «Varvar», український бренд крафтового пива. Можеш не записувати всі назви, ми залишимо в описі до цього подкасту. Red Patric Old Ale – це спеціальна інтерпретація на Irish Red Ale, саме до Дня Святого Патрика. Varvar хотіли зварити щось ірландське, але стаутів на ринку й так достатньо. Тому зварили дещо солодово-бісквітне з карамельними нотками і підсмаженою житньою хлібною скоринкою. А ще це каскове пиво. Першу ми подумали, а може казкове? Бо якщо тобі доводилося хоча б бачити баночки Varvar, то ти з легкістю повіриш, що там щось казкове. Але там таки буква «С». Каск – це спеціальна діжка, яку традиційно виготовляли з дерева, але зараз це роблять вже з чого завгодно. Red Patric Old Ale доброджує саме в каску, тому є касковим пивом. Розливають його за допомогою спеціальної помпи, трубки та кисню. Все просто, нічого зайвого, жодного додаткового С О два. І таким способом звичний усім напій перетворюється на казковий. Зайвий газ не приховує солодову палітру пива, тож вона повністю розкривається і пиво постає м'якшим і питкішим. Якби ранкове допіо було пивом, то це було б саме Red Patric Old Ale.
То що, збирай друзів і подруг святкувати День Святого Патрика, беріть собі пиво від Varvar і обговорюйте свіженькі випуски ранкового допіо. До речі, якщо ти нас слухаєш у Києві, то зверни увагу, що сьогодні, п'ятнадцятого березня, у барі «Varvar» за адресою вулиця Саксаганського, сто вісім дріб шістнадцять о вісімнадцятій нуль нуль збираються чудові люди. Будуть куштувати пиво, обговорювати його, багато спілкуватися, обійматися і, звісно, донатити. Зокрема, пиво «Honey, where are you?», яке Varvar створив у колаборації з чеською пивоварнею «Равен», будуть розливати за донати. У ньому улюблена українська гречка, гречаний мед і чеські хмелі. Цей портер вийшов дуже запашний, з медовим ароматом, але досить сухий і стриманий за смаком. Чому б тобі не провести вечір саме так, солодашко з Києва? Якщо ти не в Києві, шукай пиво «Varvar» у барах та магазинах свого міста. А ще слухай новий епізод «Голодним не слухати». Настя Іванцова ходила на виробництво і спілкувалася з головним пивоваром «Varvar». Ну і пам'ятай, що безпечної дози алкоголю не існує, він шкодить здоров'ю, тому якщо споживаєш, то відповідально. Інформація прозвучала на правах реклами. У секретній частині ми продовжимо тему Дня Святого Патрика. Спільноті Sebto розповімо, як різні американські президенти його святкували. Підписуйся на Patreon чи BuyMeACoffee, щоб також почути.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Перебираємося з Ірландії до Данії. Там у Копенгагені порахували пам'ятники. Виявилося, зі ста однієї статуї сімдесят зображують чоловіків, двадцять шість тварин і п'ять жінок. У всій країні є триста двадцять одна статуя, тридцять одна з яких зображує жінок. Міністр культури Данії Якоб Енгельшмідт пообіцяв витратити близько семи мільйонів євро, щоб виправити такий дисбаланс. Уряд планує створити комітет, який має запропонувати, кому з жінок варто спорудити пам'ятні статуї. Експерти та експертки визначатимуть, кого з історичних жіночних постатей забули, та пропонуватимуть місця для встановлення цих пам'ятників. Якоб Енгельшмідт, у якого є тримісячна донька, зауважив, що перед народженням дитини, гуляючи Копенгагеном, він помітив, що більшість скульптур були чоловічими, ну або ж це були коні та мітологічні тварини. Міністра непокоїть те, що майбутні покоління вважатимуть, начебто Данію створили лише чоловіки.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Палата представників Конгресу США схвалила законопроєкт, який змушує китайську материнську компанію TikTok продати додаток комусь, хто має іншу національність. Інакше його буде заборонено у Сполучених Штатах. Регулятори стурбовані тим, що Китай використовує додаток для збору особистих даних американців. Крім того, оскільки TikTok стає дедалі впливовішим джерелом новин, вони побоюються, що платформу можна використовувати як інструмент пропаганди. Попереду ще голосування у Сенаті. Ріші Сунак планує внести зміни до законодавства, щоб заборонити іноземним урядам володіти британськими газетами. Таке рішення загрожує запланованому поглинанню Telegraph Media Group компанію Redbird ай ем ай, яку підтримує уряд Об'єднаних Арабських Еміратів. Європейський парламент прийняв закон про штучний інтелект. Є С став першим впливовим регулятором, який ухвалив таке комплексне законодавство щодо ей ай. Тепер найпотужніші великі мовні моделі, включаючи чат джі пі ті, будуть вимушені підпорядковуватися суворішим правилам. Закон також заборонить використання у більшості випадків функції розпізнавання обличчя у реальному часі. У японському Кіото район Гейш-Гіон закривають для відвідування. Так місто намагається дати раду великій кількості туристів. З одного боку, це приносить фінансове зростання, з іншого зростає і кількість випадків поганої поведінки з боку туристів. Зокрема, раніше фіксували вторгнення у приватну власність та порушення вимог не торкатися дорогих жіночих кімоно. Це був двісті вісімнадцятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашком!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.